Цікава історія маленького жабеняти. Маленьке жабеня нудьгувало. Усі жаби навколо були дорослими, тому йому не було з ким грати. Зараз воно лежало на широкому листі річкової лілії і уважно дивилося в небо. Небо таке синє і живе, немов вода в нашому ставку. Певно, це і є ставок, тільки навпаки. А раз так, то там, напевне, водяться жаби. Воно скочило на тоненькі лапки і закричало: "Гей, жабенята з небесного ставка, якщо ви мене чуєте, відгукніться, нумо дружити." Але ніхто не відгукнувся. "Ах, так!" – вигукнула жабеня. "Ви зі мною в хованки грати? Ось вам." І воно скорчило кумедну гримасу. А мама жабка, що сиділа неподалік, тільки розсміялася. "Дурнику, адже небо це не ставок, і там немає жабенят. Але ж з неба часто капає дощ, а вночі воно темніє, як і наша вода в ставку. І ці смачні комарі так часто злітають увись." "Який ти в мене малий", – знову засміялась мама. "Комарикам адже потрібно рятуватися від нас. Ось вони й піднімаються в повітря. А вода в нашому ставку в спекотні дні випаровується, піднімається в небо, а потім знову повертається в наш ставок у вигляді дощу. Зрозумів, маляче?" "Ага", – кивнуло зеленою голівкою жабеня. Воно подумало: однаково коли-небудь знайду собі одного з неба. Адже там є вода, отже є й жабенята.